Тарасику, давно хотів запитати, що за свято сьогодні у Львові? Там народу взагалі нема яблуку де впасти.
Що значить, що за свято? Хлопці, сьогодні День Львова. Сьогодні День Львова. Сьогодні у Львові виступають Адріана, Андрій Заліско, Андрій Князь, Іво Бобул, Вова зі Львова, Наталка Карпа.
Стоп, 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 стоп. Тараску, ти знаєш, як то для гуцулів звучить? Бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла, бла-бла-бла-бла-бла, Іво Бобул. Бла-бла-бла-бла. Вітаю вас з Днем міста, шановні друзі.
Дякуємо! Сцена ваша!
На сцені команда КВН «Торнадо Люкс». Христос воскрес! Про всіх двері гуцули з Берегомета спеціально для Набли і культурної столиці Західної України. Поїхали!
Кажуть, що мова у нас не така, та ми ще покажемо всій Європі гопака. Нехай Україна майбутнім гордиться.
Гей!
Львів, зустрічай гуцульські лиця!
Від хати до хати, нікому не спати, говорять Карпати.
Карпати говорять добрий вечір! Ну що ж, з Днем Львова, зі святом вас, Львів! Ще раз і ще раз, ще раз! Востаннє! Знаєте, як то казав один старий гуцул, ну і що, що Наполеон програв війну? Зато як Москва горіла! Ну що ж, ми починаємо, і перша мініатюрка називається «Перший мім на селі».
Я перепрошую, ми коли роди в корови будемо приймати оцього?
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш?
Найпопулярніша на Гуцульщині реклама після 12-ї ночі.
Тобі хочеться відвертої, діалектної розмови, ге? Мацьонька, подзвони мені. Але на мобільний, бо я його після Дня Львова знайти не можу. Дзвони, дзвони.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш?
Під жіночим гуртожитком.
Ігорку, дивися, бабам душу у кабінку поклали, вікно застіклити забули. А, красмеються. І гопа! Хай най най високо, високо. Гоп. А, стоять, стоять. Іди сюди.
Ну, що там бачиш?
А, нема нічого.
Я чувствую, там щось є.
Нема нічого.
Я чувствую, там щось є.
Нема нічого.
Я спиною чувствую, там щось є.
Нема.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам.
Звичайний випадок під нічним клубом «Метро».
Алло, центральна, да, я вже тут.
Алло, Оля. Я вийшла з дискотеки, і я навалена як шуфля. Знаєш що? Мене Антон кинув. Да. Все, я їду. Я не знаю куди. Добрий день.
Доброго вечора.
Їдем.
Їдем.
Да.
Так. Угу.
Я не знаю куди, але їдем. Да. С неба до земли достаю солнце лучи. Не плачь, не кричи, он только что был рядом.
Я, походу, печку виключу тут.
С неба до земли достаю солнце лучи. Не плачь, не кричи.
Задовбала, блін, уже. С неба до земли. Да, ну от дура, от дура, от.
Я тебе кохам, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я тебе кохам, I love you, I love you.
Літня акція від моєї мами. Збери 20 тисяч жуків за день і отримай гривень 20 на морозиво. Шановні друзі, всі бували в бібліотеці. Уявіть собі ситуацію, бібліотекарша пішла у відставку, ключі від бібліотеки залишила вахтерші.
Добрий день, дайте мені книжку.
Рот закрий. Ти читати не вмієш у бібліотеці тихо, тихо.
Тихо, бо люди читають.
Тихо, бо дитина спить. Дитина декана після дискотеки. В салаті з дівками спить, а ти кричиш. Що хотів?
Дайте мені Пауло Коельо.
Паоло Тичино читай. Ти в державному університеті вчишся. Читай українське, я сказала.
Українське, да?
Українське.
Добре, а Шевченко у вас є заповіт?
Є, але він у нотаріуса ще не завірений. Приходи завтра.
Добре, а Сосюра у вас є?
Сосюра є, але сьогодні не її зміна.
Слухай, я ж тебе пам'ятаю, ти ж мене того тижня Лермонтова брав. Що, не нравиться руська література чи що?
Взагалі не нравиться і ним погано вогонь розкладати.
А, на пікніки бери Коельо, читай українське, українське.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię
В Карпатах грибний сезон триває до останнього клієнта. Уявіть собі, перший гуцульський цирк.
Гуцульський цирк убили старосту села.
Шановні дітки, дякую, що перестали кидати вилами і гралями, клоуни вже пішли. А зараз на нашій арені
Я вибачаюсь, ви не підскажете, де тут туалет?
Туалет, ну значить, дивіться, йдете прямо по канату. Потім вас підхвачують еквілібристи і спускають прямо біля кліточки з тиграми.
А там що?
А там все. Шановні друзі, на канаті Іван.
А, я понял.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham.
Мама прислала з Австралії діткам кенгуру. Кенгуру в шоці, українські таможенники рилися в її сумці. Шановні друзі, уявіть ситуацію, молода пара збирається в кіно.
Кохана, сідай в машину, поїхали в кіно.
Ні.
Ну чого ти плачеш?
А чого мої подружки сідають в ленд-крузери всяким, а ти мене в свою дев'ятку паршиву, я не їду.
Ну все, все, успокойся, вот тобі ключі від Аутлендера, поїхали в кіно.
О, це мені
Потім на хату ще заїдемо, а?
На хату я не їду до тебе.
Ну чого ти плачеш?
А чого мої подружки їдуть у двохповерхові дома, а ти мене в свою хрущовку? Я не
Так, ти мене задовбала, вот тобі ключі від двохетажної віли, поїхали в кіно.
Yes, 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 yes.
Чого ти плачеш?
Тебе, лоха, жалко.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię
М'ясник з ринку Шувар закритими очима може розібрати і зібрати корову. Уявіть собі, блондинка 136-й раз здає на права.
Так, наступний. Екзамен іде наступний.
Добрий день. <laughs> Це я знов прийшла. Бітка, а?
От був він добрий, поки ви не прийшли. Та як можна бути таку тупу, щоб не поняти, що держава вам права не дає? Все.
А ви знаєте, у мене таке чувство, що іменно сьогодні я здам. Я була у церкві, все як положено.
Ну все, з Богом, сідайте, сідайте.
Їдемо?
Значить, для початку пройдемося по інструктажу, хоча де не можна обганяти?
Обганяти не можна на залізнодорожніх переїздах, переходах, там, де тунелі.
Крашена?
Боже, що видно, корінчики?
Успокойся, успокойся, успокойся. Значить, перестань виходити з машини, сядь уже, все. Значить так, заводиш апаратик, першу понижену, от, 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 і пішов.
Їдемо?
Да, легесенько сцепленнячко відпускаємо, поїхали, так.
Другу давай, другу давай, другу. Третю, третю, четверту, газу!
Я не хотіла. Ні, я чесно, мало їхати нормально.
Ти мені вже в печінках, ти розумієш? Ти там, де я не можу сказати, на нас люди дивляться, ти розумієш? Слухай, ти ж баба, я ж мужик, що ж ти мені відробиш? Сіла бігом, сіла бігом, заводиш апарат, їдемо у поле.
Ні, будь ласка, не треба. Не треба, будь ласка.
У поле, темно тобі, страшно тобі, страшно.
Страшно!
Все, гаси, виходи, ставай на коліна.
Страшно! Ні, будь ласка, не треба.
Ставай на коліна у церкві, ти ж була, ти ж знаєш, давай.
Будь ласка! Будь ласка, скажіть, що ви хочете? Ви що, мене домагаєтесь?
Ти що, дура, у мене 10 кролів дома голодних, конюшину рви, конюшину рви.
Я cię kocham, I love you, я тебе кохаю, я тебя люблю. Чуєш? Я cię kocham, I love you.
Шановні друзі, ви знаєте...
Міша, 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 стоп, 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 стоп. Шановне панство, гречно просимо вибачення. Ми розуміємо, і вам жарко, нам тим более в цих піджаках. Але є одна риса, розумієте? Нам не вистачає женського тепла на сцені. Шановні друзі, львів'яни, зараз маєте унікальну можливість на секундочку стати членом команди КВН «Торнадо Люкс», бажаючі жінки, дівчата, бабусі, якщо є в залі.
Шановні друзі, всіх цікавить, куди пропала з екранів телевізорів Ольга Герасим'юк. Ми вам розкриємо цю таємницю, вона працює на гуцульському телеканалі «Ехо». Телеканал «Ехо» дзвоніть нам в студію, поки вітер дує в нашу сторону. І так, Ольга Герасим'юк.
Добрий вечір, люди. Зараз будемо плакати. Знаєте, тако ноги крути, тако що ж не дає дихати. Жара у залі капець, правда? А у нас тут дуже холодно, добрий вечір. Знаєте, в мене в гостях сьогодні дівчинка. Я перепрошую, ви кажете, що ви дівчинка? Лиха доленька спіткала нашу героїню. Розумієте, маючи 25 років, у вас 12 дітей, так? Це капець. Ви розумієте, стільки тих дітей, я тако розумію, вам у тому виннику взагалі нема чим зайнятися. Я перепрошую, чим займається ваш хлопець? Не кажіть, то і так понятно. А я нагадаю, що спонсором нашої передачі є новий заспокійливий засіб Німіров Преміум. Німіров Преміум сама п'ю, я вас запрошую.
Вернемося до тих діток, то ж стільки тих дітей, за кожним і не встежиш, та? І коли одну із тих діток з'їла собака, ви навіть не замітили? Це капець. І тая дитинонька в тій собаці собі росла, росла. І ви замітили її аж на новорічній утренні, коли вона прийшла в костюмі песика. Бачите, що з людьми твориться? Співчувають. Знаєте, ми будемо прощатися у наступній передачі. Я вам розкажу про жінку з Тернополя, яка 20 років годувала свиню, а та й навіть з 8 березня не поздравила. Дякую, з вами була Ольга Герасим'юк.
This used to be a fun house, but now it's full of evil clowns.
Проводжаємо шаленими оплесками!
It's time to start the countdown. I'm gonna burn it down, down, down. I'm gonna burn it down.
Ну що, шановні друзі, ви знаєте, нам так приємно, що ви так тепло відгукуєтеся про сільський юмор, адже ні для кого не секрет, що в селі жити ліпше, ніж у місті. Газ. Всі в село! Давайте похлопаємо в село! Тудово село!
Що, Ілюша, що ти сказав? У селі реально жити ліпше? Це абсурд. Я тобі ще раз кажу, у місті жити ліпше. У вас в селі нема ніяких удобств. Про що можна говорити, якщо у вас туалет на дворі?
А у вас у хаті. Туалет у хаті!
Ну, допустим, хорошо, туалет у хаті.
Все, інтрига.
У нас всі удобства, я слухаю ще раз. Нашим дітям 10 минут до школи. Сіли на маршрутку, 10 минут до школи, а вашим?
40 кілометрів.
Що? І що тут добре?
Якщо пішла дитина до школи, все, 2 тижні в хаті спокій. Не спор, Іван! Що з ним зробиш? Ти подивись на тих ваших дітей. Що ти розказуєш? Люди освічені сидять. Ваші діти у місті під школу курять.
Можна подумати, ваші не курять.
Звісно, не курять. Ти попробуй 40 кілометрів пройти, чи тобі курити захочеться. Що, баптист чи що?
Хорошо, дивись таку штуку. Ти який баптист, що ти починаєш? Послухай мене, я не баптист, по-перше. По-друге, у нас є магазин, супермаркет, що захотів, пішов, купив. А у вас?
Город.
Що?
Що захотів, пішов, украв. Баптист. Баптист!
Я ще раз тобі повторюю, я не баптист, це мій дрес-код, розумієш? Я ходжу на роботу, я офіс-менеджер, я працюю на комп'ютері, я заробляю гроші, я можу піти ще раз в магазин, купити собі мікрохвильову піч, пральну машину, телевізор, а ти що?
То все візьму в кредит, течу в гори, мене ніхто не найде.
Вообще нас хтось розсварить сьогодні, хлопці? Львів'яни.
Так, хлопці, стоп, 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 стоп.
Набла, давай, от розсваріть вас. Вот місто, вот село.
Стоп, стоп, стоп.
Де жити ліпше?
Хлопці, хлопці, заспокійтесь. Чого ви ділите? Чого ви ділите на місто і село? Чого ви ділите українців на східних і західних? Чого ви ділите нас на людей, які заробляють багато грошей, і на людей, які отримують пенсії і стипендії?
Боже, як гарно сказав. Ти звідки то знаєш?
Ілля, приходь на 6 годину завтра в церкву до свідків Єгови.
Ви ж баптіст. Баптіст!
Used to be a fun house, but now it's full of evil.